Юхимович Тетяна Васильівна, завідуюча неврологічним відділенням першої міської лікарні міста Біла Церква. Е, Я отримала для користання, для використання це у моїх хворих. Е, Це можу, це будуть і військові, які проходять у мене реабілітацію, і цивільні люди, які теж потребують е, допомоги, і переселенці у нас лежать, і, в принципі, малоімущі люди, які не можуть на даний час собі е, отримувати ліки е, додатково. Ем, Я отримала е, протеїновий комплекс, який буде використовуватися для ентерального вик- харчування, а також для відновлення реабілітації травматичних. Е, Потім е, отримала імунокомплекс, який, в принципі, для імунітету зараз дуже-дуже актуальний. Е, Вітаміни, е, які содержать кальцій і магній, і вітамін Д три для лікування остеопорозу, а також для лікування посттравматичних е, переломів в- на етапі реабілітації. Потім е, коензим е, омега три. Е, Це, в принципі, е, комплекс, який годиться при любому, любому захворюванні, тому що м, це взагалі потрібно і здоровим, і хворим, а хворим дуже потрібно. Також отримала гастропротекцію е, для е, профілактики, коли люди використовують довгий час е, нестероїдні протизапальні, страдає в них е, і е, шлунок, і кише- е, кишківник, і, в принципі, це дуже допомагає е, зменшувати побічні дії Н П В С. І, в принципі, е, як при використанні також і при розстройствах шлунково-кишкового тракту. Дякую фонду eneida, Маріні Харт, е, Олені Вахета та Алі Наливайко за отриману допомогу, за заботу про нас в такий скрутний час для України.